Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас відео із серії туристичних відео і катання на гірських лижах. Ми з моєю дружиною Яною у кінці січня дві тисячі двадцять другого року вирішили поїхати відпочити у Буковель, в українські Карпати, покататися на гірських лижах, ну і взагалі зробити собі таку, такий тиждень відпустки з двадцять другого по двадцять восьме січня. Спочатку я розповім, яким чином ми добиралися, в якому готелі ми жили, ну а далі вже про каталку на лижах, тобто те, з якою метою ми сюди в основному і приїхали. Добиралися ми з міста Суми прямим поїздом Суми-Івано-Франківськ, дуже без проблем, тобто ввечері ми виїхали і десь о півдругої дня ми були вже у Франківську. Тут одразу ж на автостанції сіли на рейсовий автобус і доїхали дуже швидко до Буковеля. Ну і ще десь близько кілометра нам треба було пішки дойти до готелю, але можна було взяти таксі за двісті гривень, ми дійшли пішки. Ось е, готель, в якому ми живемо, живемо, називається «Магія Карпат». Готель дуже прикольний, дуже класний, розміщений е, майже поруч з самим е, туристичним комплексом Буковель. До найближчого витяга нам йти метрів сімсот максимум до найближчого прокату по сьомій трасі. Ось, і ну, центр Буковеля знаходиться десь на відстані до кілометра. Тобто, ну, це в п'ять-десять хвилин пішого ходу. Ось це урочище Стаїще, яке знаходиться паралельно сьомій трасі. Знаходиться цей готель поруч з готелем Редісон. Готель «Магія Карпат», він позиціонується як тризірковий готель. Але готель дуже уютний, класний, номер, в якому ми живемо, він достатньо просторий, шістнадцять квадратних метрів, в номері є все необхідне, достатньо свіженький ремонт, плазма, телевізор, свій власний санузел з душем, великий просторий балкон, прибирання тут кожного дня прибирають у нас в номері, дуже привітний персонал, ну, все круто, все класно. Ну і така ізюмінка, яку ми, яка нас приємно здивувала, що, ну, ми знали, що вартість входить сніданок, але ми не знали, що тут шведський стіл. Тут реально шведський стіл, Сніданок з восьмої до одинадцятої, і е, тут сніданок не такий скромний, як, ну, скажімо, там в турецьких готелях такого середнього класу. А тут е, сніданок такий, що можна наїстися на день вперед. Далі ресторан працює в режимі, е, в режимі по меню просто. Ну, ціни будуть трохи дорожчі, ніж, там, скажімо, вийти за межі Буковель. Ну, але, в принципі, нормально. Готель я можу сміливо рекомендувати. Нам сподобалося. Радую, що у нас в країні такий сервіс і за помірну ціну. Ми потрапили на акційну пропозицію на сайті booking крапка com, що ми платили за номер зі сніданками, включаючи сніданки, ми платили тисячу чотириста шістдесят гривень за номер. Тобто по там сімсот з лишнім гривень за людину ми платили за готель. Це дуже адекватно по сьогоднішнім цінам в Буковелі, особливо враховуючи те, що ми знаходимося прямо поруч з підйомником. Так, зазвичай ціни тут вдвічі дорожчі в інших готелях. Ну, те, що стосується готелю, я вам розповім. Те, що стосується е, каталки на лижах. Комплекс працює, можливо, відсотків на десять-п'ятнадцять від того, що він має працювати. Заявлено, що працює шість витягів, але в реальності працює чотири витяги для катання на лижах. І ще два витяги – це оглядові. Реально це другий витяг, сьомий витяг, п'ятий витяг і дванадцятий витяг. Ну і це було б ще півбіди, якби працювали ці витяги і всі траси по цим витягам. Але ж на кожний витяг працює також одна траса, можна сказати. Ну, п'ята траса, вони заявляють, що працює дві траси п'ять А і п'ять Б. Це дійсно так і є, але траса п'ять А, вона є продовженням траси п'ять Б фактично. І можна сказати, що весь потік людей, які катаються по п'ятій трасі, вони або з'їжджають на дванадцятий підйомник, або далі їдуть по трасі п'ять А. Які ціни на скіпаси, які ціни на прокат спорядження? Скіпаси можна брати на цілий день тисячу триста, але ну, я не бачу взагалі ніякого смислу брати на цілий день з, таким, з такою малою кількістю працюючих трас і підйомників. Є варіанти брати на півдня або з восьмої тридцять до тринадцятої тридцять на п'ять годин, або з одинадцятої тридцять до шістнадцятої тридцять. Це найбільш оптимальний варіант, щоб накататися. Ну, декілька днів ми брали з Яною три години можна, ну, тому що там Яна замерзає, вона, як завжди, на відпочинку трохи прихворіла, і тому брали по три години. В принципі, три години також можна накататися, але, ну, чому немає особливого смислу брати на три години? Тому що три години це вісімсот гривень, а п'ять годин півдня це тисяча або тисяча п'ятдесят гривень. І вечірнє катання п'ятсот можна. Ще дешевші ціни можуть бути, якщо брати на декілька днів, але не суттєво.
Те, що стосується прокату інвентаря. Інвентар можна брати десь за межами Буковеля, буквально там десять-двадцять відсотків дешевше. Але зручніше брати в самому комплексі Буковель, тобто прийшов до траси, взяв інвентар, покатався, його здав. Е, вартість інвентарю категорія С – це двісті тридцять гривень, категорія Б – це триста шістдесят гривень в день. І категорія А я навіть не готовий сказати, бо ми її ніколи не брали. Ось, ну, щоб сказати, що категорія Б і категорія С чимось відрізняються, ну, трошки з, з вигляду лижі будуть новіші, але щоб вони якісь, якось по своїм характеристикам краще їхали, ну, я б цього не сказав. Отак, і далі я покажу вам кадри нашого катання, там по трасам я дуже багато не буду вставляти цих відосів, бо вони будуть е, трошки скучні. Е, покажу спуски по тим працюючим трасам. Працюють траси. Це траса два С синя, траса п'ять Б і п'ять А синя, одна переходить в іншу, я вже казав. Е, траса дванадцять С і траса сім А. Всі траси сині, ні однієї ні червоної, ні чорної траси не працює. Друзі, піднімаємося по другому підйомнику. Що, друзі, їдемо по трасі два С. Сюди, сюди, наліво. Так, це ми по другій трасі, друзі, і перемичці, яка називається Б, переїхали на п'ятий підйомник. Так, друзі, а це у нас траса п'ять Б. Їдемо зараз по ній.
Класна така траса, така діляночка. На жаль, не працює сімнадцятий підйомник, щоб ганяти коротенько цю трасу. Але траса тут лайтова, кайфова просто. Так, друзі, їдемо по підйомнику дванадцятому. Піднімаємося на гору Довгу. Перший день нашої каталки, двадцять третє січня. Краєвид Довгої, верх дванадцятого підйомника. Народу сьогодні, не дивлячись на будній день, дуже багато. Ну і ця траса дванадцять Б, вона чи не найкраща, найцікавіша, найдовша. Ось такі краєвиди на самому верху Буковеля, на вершині гора Довга. Тут знаходиться кафе «Панорама», верх витяга. Пофоткалися, їдемо далі кататися. Друзі, ну що, їдемо по довгій, дванадцята траса, дванадцять Б, здається. Траса дванадцять А закрита, червона, бачите. А ось дванадцять Б синя працює. Вона синя, але довга і цікава. Її, мабуть, зараз і будемо катати. Сонячна погода. Друзі, це ми йдемо по п'ять Б, такий дуже лайтовий. Така дуже лайтова діляночка з дуже таким умовним схилом. Переїзд до п'ятого підйомника. В основному вона вся дуже полога. І тут, мабуть, будуть бугри. Тут потрібно обережно. Оця діляночка, вона вся в буграх.
Сонце дає. Ще одна ділянка з буграми. Дуже рихлий сніг. Друзі, заходимо на сьомий витяг. Вже час шістнадцять двадцять, це останній у нас підйом буде і спуск. Зима вже замучила, всі за літом скучили, а ми на Буковелі на підйомнику живемо. Друзі, це готель Редісон. Нижче під готелем Редісон знаходиться наш готель «Магія Карпат». Готель дуже-дуже нам подобається. Поки що. Оце єдиний мінус цього готеля, що наче дуже близько до сьомої траси, але до прокату все ж таки треба пройти. Але, але там є трансфер до підйомника. Раз в день підвозять і забирають, кажуть. Завершуємо каталку. Зараз на сьомому витягу їдемо. Сходимо з нього і пройдемо сьому трасу. Вона ще буде працювати до дев'ятнадцятої тридцять, до вечірнього катання. Ну, хоча б разок пройдемо її також. Так, ну що, поїхала. Ну, перші дні нашого відпочинку була плюсова температура, тому, тому траси були так достатньо убиті, можна сказати. Тобто десь до середини дня були бугри. А от зараз останні декілька днів від'ємні температури, я скажу, навіть незважаючи на велику кількість людей на трасах, то траси в гарному стані. Ось така краса, бачите, дерева всі у інії. У інії і сніжок трошки присипав. І така атмосфера зимової казки є. Ну, а ми з Яною підіймаємося по другому підйомнику і будемо спускатися вже кататися. П'яті траси працюють п'ять А і п'ять Б. п'ять Б зараз це найкраща траса, вона така синя, але більш-менш має схил. І зараз ми їдемо з Яною по ній. Бачите, як сьогодні все засніжено.
І ось ми під'їхали до дванадцятого витяга. Тут традиційно черга, бо тут найбільш, найбільш цікава траса буде. Піднаїхало народу. Не дивлячись на те, що зараз середина тижня, середа. Але тільки пішла стабільна мінусова температура і одразу, одразу потік людей багато. Ну що, друзі, їдемо на самий верх, на дванадцяту. Тут працює лише одна траса, дванадцять Б, синя також. Бачите, скільки людей, траса дванадцять Б. Є такий момент трохи дискомфортного катання, мало трас, тому вони всі дуже завантажені. Так, їдемо трасу дванадцять Б. Зараз зробили зупиночку на чайок, попити чайок, трошки відпочити. У Яни її три години закінчилися. Яні сьогодні брали лише на три години, тому що вона е, прихворіла, вчора взагалі не каталася. Катати, як я вже казав, трохи дискомфортно, бо треба контролювати не лише себе, а й тих, що їдуть попереду. Продовжуємо рух по два С, тут треба трошки так вичухатися. І далі вже спуск. Які ще є тут а, такі е, моменти, де можна в Буковелі відпочити? Тут є всім відомий на Україні спа-центр, класний voda club, е, де можна поплавати в теплому басейні на відкритому повітрі, помилуватися красотами Карпат. Е, там також є декілька видів саун, гідромасаж і тому подібне. Це задоволення коштує сімсот п'ятдесят гривень три години, якщо прийти зранку, то п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, те, що стосується інших розваг, тут є Ну, не знаю, скільки років назад, можливо, в минулому році, можливо, в цьому році запустила фішку таку родельбан, це якесь поєднання е, бобслею і американських гірок. Тобто на, таку, на таких як санчатах можна покататися з, вздовж другої траси, хвилин десять воно катає, як санки. Ну, крута штука, але така недешеве задоволення, шістсот гривень коштує з людини, якщо там дуетом кататися, то дев'ятсот гривень. Ось. Е, є цікаві такі фішечки, як е, Гуцул-Ленд, тут етнопарк.
Ось, друзі, ще одною перлиною Буковеля є етнопарк Гуцул-Ленд, який ми також відвідали з Яною в останній день. Ось бачите, як він виглядає. Це якби така імітація гуцульського поселення вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Різні хати, різних професій, площа гуцульська. Бачите, ось церква. Крім того, тут достатньо велика кількість тварин свійських різних, не лише українських, а й асимільованих там з різних країн світу. Ну, дуже атмосферно тут, а дуже прикольно, круто.
Те, що стосується погоди, під час нашого відпочинку перші дні була температура нуль, там плюс один, плюс два. Далі були, були від'ємні температури, ну, в принципі, комфортний режим для відпочинку. Снігу природного мало, це весь сніг, який ви бачите, він трошки насипав, але його там буквально декілька сантиметрів. На трасах настріляний сніг штучний, і е, цей сніг кожного дня рівняє ратраки, і кожного дня, кожного ранку траси як нові. Друзі, всім дякую за перегляд відео. Якщо вам відео сподобалося, підтримайте лайком, підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі. І до наступних зустрічей. Всім пока-пока.